Галицька ліга! Галицька ліга! ВАЛЄРА!
В новому сезоні студентська команда КВН «ВАЛЄРА» представляє Львівський національний медичний університет.
Лера, ти чим слухала? Ми представляємо медичний, а не інфіз.
Де твоя форма?
Так я в формі, я в костюмі ректора медичного університету. Так, баби, нам хана.
А чого це?
Та я бачила, з ким ми граємо, нам хана.
Ми ж минулого року у фінал пройшли.
Ну, я не хотіла вам казати, ми пройшли фінал через ліжко.
Тобто?
Ну, я дзядику ліжко купила.
А що ми будемо робити цього разу?
Нам в команду треба мужика.
Так це ж не проблема.
Кастинг на мужика в команду КВН «ВАЛЄРА» оголошується відкритим.
Мужики!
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 Може, всіх візьмемо?
Віка, ну ти ж не Анджеліна Джолі в ефіопській школі. Всі не ламануться.
Підходьте, будь ласка, по одному в алфавітному порядку.
Іди сюди, маленький.
Як звати?
Тарас.
Так. Сказано ж було в алфавітному порядку. Хто там після тебе? Феодосій, Христофор і Якуб?
Наступний.
Форма. Як звати?
Петя.
Петя. Залиш нам, будь ласка, номер свого телефону.
сто один.
А...
Наступний.
Нічого собі, мужик!
Кріпиш?
Кріпиш. Як звати?
Доброго дня. Мене звати Максим, я алкоголік.
Привіт, Максим!
Привіт!
Наступний.
Привиділося, привиділося, привиділося.
Точно. О, дівчата, може, цього візьмемо?
Та то ж баба!
Та нібито мужик.
Та я його в душі бачила, він отако прикривається. То баба!
Е, молода особа, як вас звати?
О, Валентин.
Мужик!
А коли в Україні скасували кріпацтво?
А що, вже скасували?
Підходить!
Підходить!
А так як в нас в команді з'явився мужик, ми не могли не скористатися цією можливістю. І він також. Отож, перше побачення.
Чекай, чекай, чекай. А з Юлькою скільки ти зустрічався?
З Юлькою п'ять днів.
А чого так мало?
Бо вона галіма!
Ну, чекай, чекай, чекай. А, а зі Свєткою?
А зі Святкою три дня.
А чого?
Бо вона галіма!
Чекай, чекай, ой, а з Людкою?
А з Людкою день.
А чого?
Бо вона галіма! Давай же сексом займатися, сексом.
Ну, ну, ну чекай, ну ще ж рано.
Але ти галіма!
Ось що було б, якби на воротах в рай сиділа вахтерша з гуртожитку.
Стоп! Куди преш?
Я куди? В рай?
Перепустка є?
Яка перепустка може бути в рай?
Чо так пізно?
Мені сімдесят шість років. Я сюди мав в двадцять припертись.
Так. У нас вхід до одинадцятої години.
Коротше, я зараз таким людям подзвоню. Я щас подзвоню.
Ой, що ти мене лякаєш? Я лякана. Від інфаркту померла.
Тетя Іра, пока!
Е, до завтра, зайчику.
А, а, а цей до кого заходив сюди?
Та є у нас тут ангелочки.
<laughs> А ви за що сюди попали?
Як за що? За шоколадку.
А зараз уявіть собі дівчину, в якої вісім місяців не було можливості попліткувати.
А біля вас вільно?
Так.
Я присяду.
І що там пишуть?
Та от, Мавроді посадили.
Мавроді. Та ж його Сергієм звати. А в мене є знайомий Сергій, а він служив в армії, а його чекала Юля, а Юля йому зрадила з Андрієм, а Андрія улюблена пісня, знаєш яка? Who let the dogs out?
Ху-ху-ху!
Ото вона, а Юля Аня поїхала в Ашан, а на них образилася Інна, бо вони нічого не сказали. Тож, Ашан! А то Жанька залетіла вчора, уявляєш? Уявляєш? А Юлька пішла на побачення з Сережею. А знаєш, вона з ним познайомилася ВКонтакті? У нього десять дітей, знаєш що? Бо він баптист!
Дякую.
Друзі, як ви бачите, КВН об'єднує серця. Саме завдяки цій грі побачились і почали зустрічатися Лєра та Степан.
А хто такий Степан?
Я тебе з ним ще познайомлю.
Команда КВН ВАЛЄРА. Дякуємо.
Одна она.
Валера, Валера.